І всім привіт! І з вами Sasha тридцять один. І це сьогодні третє, четверте чи третє відео за цей день. І сьогодні ми робимо ніби конкурс на ліцензію Майнкрафта. Привітайся, Андрік, з нами. І сьогодні е, так. І привіт. Ой, <laughs> я щось так затопив. І е, треба правила конкурсу. Підписатись на канал Макса, ссылка його в описанні. Підписатися на мій е, на Мішин канал, е, ссылочка в описанні. На Андріковий не треба, поки що Андрік на моєму каналі знімає. Ну і підписатися на мій канал і поставити даному відеоролику лайк. І це конкурс на три ліцензії Майнкрафта. Переможці буде, переможців буде вибрано в, в четвер. Е, ні, так, в четвер, в четвер буде точно. І так що удачі, вигравайте Майнкрафт. Ке- Конкурс КС, нагадую, виграв містер Пінгвін. Він вже отримав свій приз. Так що вигравайте, грайте і підписуйтесь, підписуйтесь на канал.